Ну що ж, знову доброго дня. Інформаційний день продовжує свою роботу в ефірі П'ятого каналу. І приємно говорити про приємні речі. А от, власне, ми будемо намагатися е, говорити про приємне. Принаймні, так трактують вчорашнє голосування в Комітеті Європарламенту з громадянських свобод та внутрішніх справ за внесення України до переліку країн, з якими Є С запроваджує безвізовий режим. От я зараз вам представлю наших гостей, ну і з ними будемо з'ясовувати, наскільки приємним є це голосування. Олексій Рябчин, народний депутат «Батьківщина». Здравствуйте, пане Олексію. І Олена Масоріна, народний депутат, Народний фронт. Пані Олено, здравствуйте. Наскільки це є перемога-перемога, і враховуючи, що голосування було не одноголосне, там тридцять вісім членів комітету було за, чотири було проти. Чи варто Україні після цього насторожитися, адже це перший крок, наскільки ми розуміємо, в, в можливому запровадженні безвізового режиму?
Я би не назвала це першим кроком. Розглядали два профільних комітету, які ви зазначили, і Комітет закордонних справ, і там, і там ми отримали високий, достатньо високий рівень підтримки. І фактично перші кроки зробив уряд Арсенія Яценюка ще два роки тому, коли підписав власне угоду. І всі ці, весь цей час фракція «Народний фронт» і коаліція, і уряд під головуванням ще Арсенія Яценюка, і зараз уряд продовжує ті реформи, ті важливі речі, які, власне, домашнє завдання, яке було дано Україні для того, щоб безвізовий режим таки відбувся. І з боку України виконані абсолютно всі умови, ніяких додаткових умов не буде. Я представляю Комітет європейської інтеграції, можу сказати, що через наш комітет проходить сімдесят відсотків всіх законодавчих ініціатив, які потім виносяться в зал, і ми перевіряємо ці законопроекти на відповідність чи невідповідність до наших зовнішніх зобов'язань, до директив, і максимально гармонізуємо наше законодавство в цьому питанні. Тому зі своєї сторони ми зробили все, що ми могли, і фактично на сьогоднішній день ми на фінішній прямій, і ну, в мене особисто не виникає сумнівів щодо того, що українці зможуть безперешкодно подорожувати Європою.
Це так, але все одно Україну чекають ще подальші і розгляди, і голосування. Пані, пане Олексію, як ви оцінюєте шанси України пройти безбар'єрно всі ці розгляди голосування і наскільки взагалі є реальним термін жовтень місяць цього року отримання безвізового режиму для України?
Ну, чим ближче буде цей завітний безвізовий режим, тим більше людей буде казати, що вони до цього причетні, всі будуть піаритися на цьому, президент буде казати, що це його заслуга, парламент, всі фракції будуть казати, що це його заслуга.
Давайте повернемося до, до, до е, сам безпосередньо питання.
Я думаю, що це заслуга українського народу, по-перше, тому що люди вибороли це право і на Майдані стояли, вмирали за те, щоб Україна стала частиною європейської сім'ї, і ми, політики з різних фракцій, як коаліції, так і опозиції, уряди під різним керуванням дійсно повинні виконувати волю народу, стати, ну, щоб люди безперешкодно могли, могли подорожувати Європою. А коли запитуєш у людей, що для вас значить бути ближче до Європи, що значить ця євроінтеграція, ну, по-перше, що люди кажуть, ну, ми хочемо просто безперешкодно їздити. Інше питання, щоб в них були кошти для цього, але я думаю, що ми над цим будемо також працювати.
Пане Олексію, це лірика. Давайте повернемося все-таки до фактів, добре?
Тепер до фактів стосовно того, чи, що, що залежить від України. Ну, від України зараз нічого не залежить, ми виконали своє домашнє завдання, там є певні технічні речі, я думаю, що вони будуть виправлені стосовно там електронного декларування, щоб ми завершили цю епопею і почали здавати всі декларації, і не було відкату назад, що також, в принципі, реально, і це може стати перешкодою до безвізу. По процедурі, як моя колега зазначила, один комітет профільний розглянув доповідь болгарки з Європейської народної партії, яка була підтримана. Я думаю, що не треба там шукати якісь деталі, то що чотири людини було проти, там одна людина, наскільки я пам'ятаю, утрималась.
Утрималося так.
Ну, це, це політика, можливо, і відображає якісь там певні...
Демократична політика.
Да, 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 це демократична політика. Наступне буде, наскільки я пам'ятаю, комітет міжнародних справ. І я тиждень тому зустрічався з одним із головних доповідачів Яреком Сарюшем-Вольським, який дуже великий друг України, який підтримує, який вже підготував там певну доповідь, певні, певні документи, як він казав. І думаю, що там також буде все добре. І потім за бюрократичною процедурою повинно бути голосування в Європарламенті, на що, мені здається, є голоси. Можливо, там також буде хтось проти, але це політична позиція, і ми повинні її також поважати і враховувати. І потім буде затвердження Радою міністрів. Там є спеціальна процедура, що, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять відсотків повинно бути проголосувати за. Є право вето не менше, ніж чотири країни можуть ветувати, які є там за, за населенням там, чи тридцять, чи тридцять п'ять. Тобто є певні процедури, але те, що ми бачимо як українська, ну, представники українського народу, що повинно все бути добре. Чи то буде в жовтні рішення ухвалені, чи то в грудні, чи то буде ухвалене рішення, а вступить в силу воно в дві тисячі сімнадцятому році, ну, ми не знаємо, там є певні процеси, на які не можемо впливати.
Угу.
Я, я впевнений, що як і влада проєвропейська, так і проєвропейська опозиція робить все для того, щоб виконати обіцянки, які ми давали людям на Майдані.
Ну, власне, оптимістично, але Потрібно говорити, що Європа ще має систему противаг, і неодноразово Україні натякали на те, що може бути така собі введена призупинка безвізового режиму, якщо Україна не буде виконувати там певні свої зобов'язання. Як, пані Олено, як особисто ви бачите цю процедуру? І от, припустимо, коли, за яких умов Україні можуть призупинити безвізовий режим, ну, після того, як дадуть, зрозуміло, відповідно до цього механізму?
Я, дивіться, процедура така, що після вже всіх затверджень безвізовий режим має вступити в дію протягом двадцяти одного дня або за визначеною датою. І, і, звичайно, що зараз ще не випрацьована процедура, коли за яких обставин це рішення може бути призупиненим. Тобто це ще, ну, питання в процесі обговорення. Але тут, розумієте, ми попали в дуже складний час, тому що міграційна криза, фактично, ну, ми стали заручниками міграційної кризи в Європі, і це рішення насправді давалося нелегко. Було дуже багато інсинуацій, тут не треба і відмітати певних, ну, таких серйозних заходів, яка вживала Росія для того, щоб цього не сталося, і буде вживати.
І буде вживати, вочевидь.
Ну, тобто процедура відкликання ще, процедура призупинення ще поки що на етапі розгляду, але я не думаю, що можливим є те, що там Україна якось ускладнить міграційну кризу або там підвисить рівень злочинності в країнах Європи. Ми цивілізована країна, і ми країна, яка фактично на сьогоднішній день є на, на боці захисту безпеки всієї Європи. І я не думаю, що може бути.
Ну, це ми, ми можемо переконати всьому Європу, але в Європі, на жаль, є думка своя на цю, на цю проблему. Пане Олексію, на вашу думку, от чи є небезпека того, що якраз в оцей от механізм призупинки безвізового режиму можуть вписати якісь такі фактори щодо України, або невигідні для України, або відповідно до яких дуже швидко і дуже легко буде зупинити безвізовий режим?
А от тут вже, вже де Україна має грати свою роль, і ключову в цьому питанні, і де ми можемо впливати. В чому тут може бути вплив? Тому що зараз пов'язане рішення з ухваленням безвізового режиму для українців, вступу в дію цього рішення з тим, коли буде розроблена ця процедура, затверджена і імплементована. Ми кажемо про те, що це два паралельних процеси може бути. Може бути паралельно дати Україні зелене світло, і поки ви там розробляєте свої, свої suspension механізми, які, в принципі, ми розуміємо, що вони можуть бути і повинні, повинні бути, вони повинні діяти не одночасно, а розділити ці два шляхи для того, щоб українці якомога швидше відчули від себе цей, цей безвізовий режим.
Але от як ви кажете, що Європа має свою думку, ну, дуже важко казати про якусь там об'єднану позицію Європи, тому що це дуже багато країн, вона різна.
Вона різна, там.
Після того, як стався Брексіт, ми втратили такий, ну, втрачаємо, скажімо, голос в підтримку нашу і, і російських санкцій, і безвізових наших ініціатив з боку Великобританії, яка балансувала там південні якісь країни. У нас є проблема з Нідерландами, які зупинили процес інтеграції нашої, нашої угоди про асоціацію.
Ну, це рекомендаційний характер, це ж не зупинка.
Тобто, по, ну, поки вона не вступила, да, поки вона не вступила в силу, тому...
Якщо ми вже розпочали дискусію, давайте от поставимо, поставимо три крапки, тому що у нас невеличка перерва, у нас реклама. Реклама – це святе. Е, невеличка перерва, буквально хвилинка-дві, ми повертаємося і продовжимо дискусію. Будьте з нами.
Замовляй на сайті та забирай за п'ять хвилин в магазині Ельдорадо точка юа. Це швидко і зручно.
Згущення крові – одна з причин тромбозу, який може спричинити інфаркт або інсульт. Магнікор знижує згущення крові та мінімізує подразливий вплив на шлунок. Магнікор знижує ризик тромбозу, наслідком якого можуть стати інфаркт та інсульт.
Це для читання. Це для математики, це для малювання. А садочок, а садочок для перерви.
Ну що, готові до школи?
Готові! Садочок, смачна перерва.
Стреси – це важкий багаж. Та допомога є. Гліцисет – антистресовий препарат, що активізує природні механізми боротьби зі стресом. Гліцисет. Звільнись від багажу стресу.
З віком нестача кальцію та вітаміну Д може призвести до ламкості кісток, а це більший ризик переломів, втрати росту і стрункості. Прийом кальцій Д три Нікомед Форте може підвищити міцність кісток. Я вже дбаю про майбутнє. Головне вчасно почати приймати кальцій Д три Нікомед Форте. Подбай про міцність кісток вже зараз.
Дискомфорт після їжі. Є Креон. Креон. Швидке рішення проблем травлення. Тепер Креон у новій упаковці.
У нашому житті достатньо цінностей. Це те, що особливо любиш. Те, що тебе надихає. Гефест. Натхнення – справа техніки.
Ощадбанк змінюється та переходить в онлайн, щоб стати для вас зручнішим. Зустрічайте мобільний додаток Ощад двадцять чотири на сім. Контролюйте фінанси, переказуйте кошти, сплачуйте рахунки. Будь-які, де б ви не були, цілодобово, надійно. Вам потрібна лише картка Ощадбанку, доступ до інтернету та кілька хвилин на реєстрацію. Ощадбанк. Переходьте в онлайн. Гарантовано державою.
Ну що ж, інформаційний день триває, продовжуємо дискусії довкола безвізового режиму, довкола того, коли його можуть дати Україні, власне, які загрози є в тому, коли Україні його можуть і призупинити. Пане Олексію, ви не договорили, зупинились на тому, що Європа абсолютно різна, і я так розумію, що це може зіграти не на користь України.
Ті міграційні процеси, які зараз проходять, про які вже моя колега казала, вони дійсно грають велику роль в цьому безвізовому режимі для України. Тобто це, ну, і ганьба і владі минулій, яка була обрана для нас, можливо, і десь до нас питання є, що ми не взяли той темп, який повинен бути, що ця міграційна криза накрила Європу, і вони зараз...
Ніхто не міг цього передбачити, пане Олексію.
А, дійсно, тобто, але питання в темпі, в темпі цих ухвалення цих законопроєктів, коли громадяни Молдови вже мають це дуже давно, а ми, ми не маємо.
Ну і на... накрила не без сприяння Росії.
Я, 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 я об'єктивно розцінюю, що ми могли б більше, і тоді б не ми могли б швидше, і ми б тоді не попали, не попали під цю міграційну кризу.
Тому тут
Давайте про теперішнє.
Але навіть в деталях наші друзі шведи, які зараз потерпають від міграційної кризи, вони також є основними людьми, ну, основними лобістами цього suspension механізму призупинки. І вони кажуть, ми з України, ми дуже хочемо, щоб українці отримали безвіз, але в нас є наші національні інтереси, ми повинні їх захистити. Тому що, можливо, ми довіряємо українцям, а є інші країни, які потраплять під цей безвізовий режим, і ми повинні мати механізм, як захистити нашу країну і які аргументи донести до наших громадян, чому ми це робимо.
Почекайте, так ви натякаєте на те, що міграційна криза не дозволить Україні отримати безвізовий режим? Ми наче як з'ясували, що все нормально, що Україна рухається в правильному напрямку.
Ні, ми кажемо, що міграційна криза стала причиною, що розробляється цей механізм, suspension механізм, який від, ну, від, від, відтерміновує такий бажаний безвіз для, для дуже багатьох.
Призупинки? Ну, сподіваємося, що все-таки до кінця цього року, або принаймні на початку наступного року ми таке отримаємо безвізовий. А давайте з іншого боку продовжимо тему цього призупинки безвізового режиму. Чи може стати ескалація конфлікту на Донбасі причиною призупинки безвізового режиму для України? Тобто, чи може стати тиском на Україну? На вашу думку, пані Олено?
ми, ми маємо, ми маємо контролювати свої кордони, це безумовно наше зобов'язання. І крім того, ми їх контролюємо.
Ну, не, не, не весь кордон, на жаль.
Росія, Росія вживала, Росія вживала дуже багато заходів для того, щоб Україна була заручником обставин, при яких не змогла би отримати безвізовий режим. І тут криза з мігрантами для Європи не є виключенням.
Тому можуть застосовуватися різні механізми, в тому числі і тиску, і тиску так званої військової дипломатії, але, знаєте, на сильних не нападають. Ми маємо сильну армію, ми маємо армію, фактично, яка народилася за ці два роки, і, і дії наших військових, і рішення нашої владної верхівки буде відповідним до тих загроз, які потенційно, загроз і провокацій, які потенційно ми можемо очікувати від Росії.
Якщо ми вже почали тему Росії, пане Олексію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от є ще час, там, проміжні рішення до е, такого серйозного рішення по наданню безвіз для України, чи, є, чи це, цим часом, на вашу думку, скористається Росія для того, щоб якимось чином вплинути на процес отримання безвіз для України? Чи це вже виключено?
І дійсно, Росія буде, Росія, Кремль буде гратися і, до без, і на безвізовому режимі. Ми знаємо, що за, за рік буде вибори у Німеччині та у Франції. І кожна, кожен теракт, який Росія також може влаштовувати, кожна, кожна якась велика справа з біженцями, як то там зґвалтування, наприклад, біженцями е, німецьких жінок, воно відіграє у внутрішній політиці, радикалізується суспільство і готове голосувати за більш радикальні там праві партії. Тобто і зараз правляча верхушка в цих країнах, вона, ну, у невигідному для себе електоральному стані. Саме тому може бути підігравання цьому. Також, навіть як коли ми отримуємо цей безвізовий режим, я, в мене немає сумнівів в цьому, це стане запитання для росіян, які можуть адресувати це запитання до своєї влади, чому українці мають це, і вони подорожують без віз, а ми не маємо, і нам візи не видають, тому що там санкції певні. І тут, я думаю, що Росія також своєю пропагандою, вона буде вихватувати такі випадки, коли хтось не зможе перетнути кордон, тому що він там, ну, в нього не було недостатньо коштів, або якісь інші речі. Воно, а вони будуть, тому що безвізовий режим – це не значить, що кожен потрапить, це значить, що якісь правила все рівно будуть, страховку хтось забуде. І ці випадки вони будуть роздмухуватися і казати, ось це не справжній безвізовий режим. Тобто Росія буде відігравати роль і негативно для України ще довго періоду, довгий час, поки ми не станемо сильними, як казала моя, моя колега, і ми повинні до цього бути готові.
Пане Олексію, єдина ремарка, що я думаю, що все-таки російські ЗМІ зуміють російському народу пояснити, чому так погано мати безвізовий режим і чому так добре жити в Росії, нікуди не подорожувати.
Але то їхній справі, ми повинні дбати про нашу країну, про наших людей, а що там в них, якась пропаганда.
Пропа... Це правда. Ми все одно мусимо на них зважати. Пані Олено, а я хочу вас запитати, от трішки пан Олексій підняв цю тему, чи може, коли, за яких умов прикордонники будуть мати повноцінне право не пустити українця, вже, ну, уявимо ситуацію, вже безвізовий режим, не пустити українця в якусь з країн Європи. Що мусить або зробити, або не зробити цей українець, щоб ми попередили всю Україну, що не варто робити чи з чим не варто їхати?
Техні... Технічно. Значить, обов'язково треба мати біометричний паспорт.
Так.
Це є, ну, основною вимогою. Так само, дивіться, навіть надання візи, та, тобто тут ми зараз маємо візовий режим, але наявність візи, вона не в сто відсотків гарантує вам, що ви потрапите в ту чи іншу країну. Тобто можуть бути запитання прикордонників на підтвердження, там, де ви будете проживати, чи є у вас там фінанси для того, щоб в який термін ви будете перебувати. Тобто всі ці питання можуть задаватися громадянам України при і інших громадянам інших країн при перетині кордону. Але, так, але це, ну, скажімо так, вже якісь, коли є якісь підозри і є якісь там, ну, додаткова процедура. Але така сама процедура може застосовуватися і до людини, яка вже візу має. Тому тут основною вимогою є біометричний паспорт.
От ми зараз е, трошки поговоримо і про біометричний паспорт, і про терміни, але перед тим дізнаємося в моєї колеги Юлії Біляєвої, про що сьогодні буде говорити місцевий час, які цікаві столичні теми буде піднімати у своєму випуску. Юлю.
Отже, Олю, вітаю. Сьогодні у місцевому часі про іще одну підступну тріщину, яка розколола станцію Героїв Дніпра через сусіднє будівництво. Пасажирам через це лячно, от столичні підземці не втомлюються заспокоювати, усе гаразд. Також через недбальство лісників пошкоджені близько двадцяти гектарів київського лісу, усе через комерційний зиск певні екологи. А от на Троєщині ліквідовували витік хлору, жодної паніки, це лише тренування столичних надзвичайників. Отже, про усе це розлогіше буквально за кілька миттєвостей о вісімнадцятій сорок п'ять. Долучайтеся.
Дякую, Юлю. От почувши хлор, я вже встигла злякатися, хоча сама не з Троєщини. Добре, що це були навчання. Повертаємося до розмови в студії. Пане Олексію, зможете спрогнозувати, от ми якось ви так розмито сказали, термін може бути жовтень, може бути грудень, може бути січень. Чи можна зараз вже реально, реально говорити, коли от українці чекають, коли їм скажуть дату, так? Коли вже можна, хто отримав біометричний паспорт, вже бронювати квитки, бронювати готелі. Можна зараз сказати цю дату чи ні?
Я думаю, що в нас було достатньо політиків високого ранку, які обіцяли безвіз вже завтра і вже на наступному тижні, тому я би так не казав, я впевнений, що він буде. І я думаю, що вже, вже в українських депутатів або політиків, або міністрів, які спілкуються з нашими західними колегами, то не є питання, він буде. Коли воно буде технічно оформлено, тобто є політичні процеси у Європі, на які ми вже не впливаємо. Але ми виконали своє домашнє завдання, тобто в мене, в Олени, в інших колег совість чиста. Тобто ми зробили те, що від нас просили, і навіть більше, тому що там вони змінювали ці вимоги постійно, тобто ми виконали це. Тепер ми кажемо Європі, виконайте ваше слово, щоб ми вірили, довіряли, щоб ми були надійними партнерами. Тому може бути безліч, безліч рішень. Рішення може бути там у жовтні прийнято, політично, проголошено, да? Але Ви знаєте, є бюрократія, коли воно буде підписано, коли воно буде відтерміновано, відразу входить, як Олена казала, через двадцять один день, або через на, на якусь дату, там, тридцять першого грудня, або, можливо, це буде навесні, тому що до цього не розроб-, не розробиться цей suspension механізм. Тобто ми не знаємо, як воно це буде, тому що є декілька опцій. Але ми сподіваємося, будемо робити все, щоб це було набагато швидше.
Пані Олено. Пані Олено, а ваше слово, бо у нас буквально тридцять секунд залишилося. Е, дату можна зараз сказати конкретно?
Точну дату сказати не можна. Розгляд голосування на початку жовтня, потім затвердження за процедурою двадцять один день до вступу або на визначену дату. Ми дуже розраховуємо на те, що вже в кінці жовтня дата буде такою, що є фактично вступною. Але точно гарантувати ми цього не можемо. За процедурою ідеально двадцять один день після затвердження.
Ну що ж, будемо дуже сподіватися, що на цю дату ідеально ніщо не вплине. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Олена Масоріна, народний депутат «Народний фронт», Олексій Рябчин, народний депутат «Батьківщина», були з нас в гостях.
На все добре.
Що ж, я кажу вам, не перемикайтесь, далі місцевий час, який ми анонсували. Я зустрінуся з вами вже завтра з новими темами. Гарного вечора.